Вітаю всіх глядачів обо Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про ситуацію на фронті на багатьох ділянках ось цього протистояння з російською агресією. Ну і також говоримо про останні такі масштабовані обстріли з боку Російської Федерації мирних українських міст. Це все говоримо з нашим гостем. Раді вітати з нами разом. Владислав Селізньов, військовий журналіст, екс-спікер Генерального штабу збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас. Вітання вам назад слава Україні. Героям слава, пане Водиславе, ну, маємо черговий. Я не люблю це слово там знаєте антирекорд, але в принципі можемо вже підрахувати, як Російська Федерація вона масштабує ось ці обстріли України. І зокрема, вже говоримо про те, що наприклад, Росія вночі атакувала Україну за допомогою. 728 дронів було також 13 ракет. Ну і ППО, як повідомляється, знешкодила знешкодило 718 цілей, да крім дронів крім дронів, це були і крилаті ракети х 101 Скандер-К, також було шість аеробалістичних ракет, Х 47 М 2 Кинджал. Відповідно, ну і якщо ми говоримо про те, яким чином нам та намагатися протидіяти подібним обстрілам, і де нам акцентувати увагу у яких сферах для. Того, аби дійсно мінімізувати можливі наслідки. Мені здається, що рецепт абсолютно очевидний, кожен має займатися своєю справою. Широкий загал нашого населення має відправлятися в укриття тільки ночі сигнал повітряної тривоги, бо, на превеликий жаль, від навіть правила двох стін не рятують від ворожих дронів. Бойова частина тих дронів збільшилась 50 до 90 кілограмів, а отже, за еквівалентом вбивчої сили російські. Шахиди вже дорівнюють російським же фугасними і лікерованими авіаційним бомбам. Виклик дуже серйозний на умови того, що ворог має можливість ну певною мірою виготовляти Щодоби чимало кількість дронів, не ну лише шахетів, а й дронів обманок типу гербіра та пародія, то ми маємо серйозний виклик. Якщо ворог від 150 до 180 одиниць цих, цих тих дронів видавляє, але протягом кількох діб поспіль використовував лише невелику їх частку, там кілька десятків, то відповідно створюється ефект накопичення, і тоді вже під час хвилі. Подібні атаки, масштабні атаки, ворог має змогу запускати ті решти, які накопичили за попередніх кілька діб, створюючи шалений тиск на нашу систему протиповітряної оборони. умови того, що ворог намагається обирати два-три максимум регіони на території нашої країни, то це гарантовано прачавлює нашу систему протиповітряної оборони. Бо коли на одну і ту ж точку прямують десятки дронів, говорити про відсоткову ефективність нашої системи протиповітряної оборони, мабуть, що не варта, що ми маємо розуміти? Так, широкий загал берегти себе відправляючись в укриття, дипломати працювати над кейсом збільшення обсягів постачання зброї та військової техніки, зокрема закрема від наших європейських партнерів, це дуже важливо. Причому у нас на порядку денного завжди стоїть питання на потрібні додаткові батареї Петрів. Та самті. А я думаю, що варто ще згадати про системи. Протиповітряної оборони, малого та середнього дальності дії вони для нас можуть бути допоміжними в прикордонних та фронтових регіонах. Вони можуть надійно захищати повітряний простір над півдні нашої країни: Миколаївщина, Херсонщина, Одеська область. Звісно, що є певні напрацювання. Нашого оборонно промислового комплексу йдеться про е, і зенітні дрони, які є досить ефективними в боротьбі з ворожими ударними дронами, йдеться про певні дослідження та е, напрацювання в системі радіоелектронної боротьби. Зверніть увагу масштабна ракетно-дронова атака, яка відбулася минулої ночі. Лео, частина дронів була. З ним було втрачено зв'язок через придушення сигналу, яким керували росіяни, спрямовуючи ті саме дрони на ті чи інші об'єкти на території нашої країни. Тобто системи РЕП працюють. Ну і звісно, система оповіщення, моніторингу так само ми маємо певні напрацювання, лише потрібно говорити і вести мову про масштабування цих процесів. Я маю на увазі звукові сенсори, за допомогою яких ми можемо вислідковувати рух. Тих самих дронів. Є чимало проблем, але є абсолютно чітке розуміння. Об'єднання зусиль під головуванням та координацією відповідних установ та інституцій вона дає результати. І тут я думаю, що варто. Більше уважно придивлятися к ефективній діяльності нашого Міністерства стратегічної промисловості, бо гнучкість в цій війні може стати для нас допоміжною. Оперативне реагування на ті виклики, які час від часу нам підкидають ворожі сили, дозволить нам бути ну що не менш не пасти задніх технологічному протистоянні з Російською Федерацією та її армією. Пане Владислава, а якщо говорити про знешкодження загрози в її зародку, да, що нам треба зробити? Де нам треба знаєте, попрацювати можливо краще? Хоча я розумію, що вже а, певні розробки є, не тільки розробки, а і м, експериментальні такі? А, Варіанти, на да, які вже в принципі опробовуються за великим рахунком, а йдеться про можливість України. Я просто припускаю. Я дуже цього хочу особисто як українець, який також фактично ніч напередодні не спав. Ну чому, бо ми розуміємо, чому да. ось злітає щось з Оленії раз по Оленії. Ми знаємо, що там Алабога, Єлабуга і Іжеснімі. Бах, тримайте друзі, які збирають там дрони. Ну, друзі, це в лапках. Та що ми ось для цього нині робимо, і наскільки дійсно а, близьким є той час, коли ми будемо говорити про серійну балістику в Україні? А, здається, ще 2003 року в Україні постало питання щодо створення сил, які будуть спроможні вести ефективне асиметричні бойові дії проти Російської Федерації. Йдеться про сили спеціальних операцій, йдеться про масштабування функціоналу е, нашого ГУРА. Принцип з того часу вже чимало води стекло, але ми маємо зараз чимало насправді звитяжних прикладів бойової роботи наших і спецпризначенців, і наших вовколаків розвідників по території Російської Федерації дуже далеко від кордонів з України. Ви перелічили деякі промислові потужності Росіян. Я маю на увазі спеціальну економічну зону Алабуга. Тут варто згадати і два промислових виробництва на території Ніжевська, це Республіка Удмуртія в Російській Федерації. Звісно, що варто згадати про спеціальну промислову зону Кронштадт, це здається Ленинградська область. Всі ці об'єкти, а також ряд інших, вони дотичні до виготовлення похідних. Та дофінальне складання тих самих дронів, як дронів обману Гербіра та Бородя, так і тих самих дронів, які ми знаємо під індексами Шахет 131 та Шахет-136. Часто густо по цих об'єктах прилітає, але ж прилітає не випадково, тому передує відповідна робота нашої розвідки, наших партизан, наших фахівців, які Досліджують ці об'єкти на теренах Російської Федерації, ну а вже далі до справи боротися наші оператори дронових систем, наші пілоти винищувальної авіації, наші ракетники для того, щоб поцілити саме туди, де ворогові того буде надзвичайно боляче. Причому йдеться не лише про безпосередні фінальні майданчики збірки тих самих дронів, йдеться і про певні дотичні до цього виробництва об'єкти на території Російської Федерації, об'єкти хімічної промисловості, об'єкти, де видавляється елементна база і плати і і За допомогою яких керуються ці саме дрони. Тобто тут зараз відбувається планомірна повномасштабна діяльність спрямована на максимальне придушення оборонно оборонних е промислових можливостей Російської Федерації, бо працювати виключно рефлексивно. От ми маємо інформацію, що на бойові позиції виходить там е російський підрозділ, який має запустити шкети по нас справа. Край невдячна, ну до прикладу, ті пуски дронів, які відбуваються з території військового полігону Чауда, це східна частина нині окупованого кримського півострова. Я добре знаю ті місця. Там є, де сховатися, там є можливість для передислокації тих чи інших елементів тих самих пускових установок шахетів. А за умови того, що полігон закрита територія, яка ретельно охороняється, то сподіватися на те, що ми влучимо саме в ту точку, звідки будуть здійснюватись пуски, то Справа непроста. До того ж, система протиповітряна оборона там належно чи на облаштована. Тому я думаю, що все, все ж таки треба працювати навіть не е, стільки акцентуючи свою увагу на попускових майданчиках, а працюючи над тим, щоб ворожий потенціал, який нині дорівнює 150-180 дронів на добу, був значно зменшений. Чи маємо ми таку технічну можливість? В принципі, так. Я думаю, що в перспективі ми побачимо саме зменшення кількості дронів, які щодобиває російська промисловість. Бо чимало російських запабліків стверджували, що до кінця року вони вийдуть на позначку 200 навіть більше дронів, які будуть виготовляти на тих самих Пріса. Звісно, є певні тривожні тенденції: з одного боку, локалізація виробництва тих самих дронів на території Північної Кореї, про це є певні домовленості між урядами Москви та Пхеньяна. А з іншого боку, я бачу, що через брак ресурсів та можливостей виходить з гри Тігеран, тобто Ісламська Республіка Іран. Мусить э, защаджувати свої, наявні наявні себе ресурси для того, щоб э, посилювати та відновлювати втрачено э, під час э, ірано ізраїльської війни. Тому ситуація досить динамічна, вона постійно змінюється. Ряд факторів впливають на ці зміни. Я сподіваюся, що фактор дій українського війська спрямовано на рунаці э, оборонно промислового комплексу, стане одним з ключових, який буквально буде вихолощувати ті самі ударні можливості російської армії. Контексті і дронів та й не лише дронів ракет так само пане Водиславе, щодо цієї атаки, так аби зафіксувати певні моменти, є розуміння, чому саме Луцьк та і з огляду на, на розташування його до кордону з Польщею, яка піднімала авіацію, ми бачимо вже повідомлення з приводу цього. Так то як вам бачається подальший розвиток подібної реакції з боку наших партнерів? Ну, ми ж розуміємо, що рано чи пізно. Щось таки долетить, залетить і доведеться збивати. Ага. Залітало, долітало, не збивало. На превелике жаль, не варто тішити себе ілюзіями, що тут і зараз наші польські друзі. Партнери, союзники візьмуться до справи з, з, з військовим завзяттям. Вони й дальше далі будуть дотримуватись опозиції очікування, бо така загальна тенденція і концепція поведінки країни, які є дотичними до північно-атлантичного альянсу. НАТО поза російсько-українською війною НАТО не втручається в цю справу, хоча насправді це. Є наслідком невиконання взятих на себе свого часу домовленостей та угод і зобов'язань. Тут я маю нагадати нашу аудиторію: лютий 2014 року, здається, З 2 лютого, перший батальйон федесійська перша рота. Федосійська батальйона морської піхоти військово морських сил збройних сил України заступила на чергування у складі сил негайного реагування північно-атлантичного альянсу. 120 наших морпіхів мали б у разі потреби рушити в будь-який куточок світу для того, щоб виконувати у складі коаліційних сил певні задачі зі стабілізації ситуації. Така угода передбачала якийсь то, зворотній зв'язок. А отже, якби у нас виникла кризова ситуація, ну по ідеї мали б з'явитися у нас представники Північно-Атлантичного альянсу, які б мало б заблокувати будь-які деструктивні рухи та процеси і відповідно проводити стабілізаційні дії. Сталася так звана Кримська весна, вдерлися на терени Криму та Севастополя російські окупанти. Чи побачили ми на натівські солдат на теренах нині окупованого Кримського півострова? Тоді ні, не побачили. І це прикро, бо навіть взяти на себе зобов'язання не завжди виконується сторонами підписантами Те ж саме можна згадати про Будапештський меморандум 1994 року, думаю, що нічого дивного в процесі невиконання взятих на себе зобов'язань. В цьому контексті, мабуть, що не варта, годі їх шукати. Що ми маємо розуміти? Нині війна такого масштабу і такої інтенсивності, яка демонструє, що єдиний аргумент. На полібою це аргумент сили, сили, домовленості, політичні заяви, будь-які переможні реалізації вони не працюють лише аргумент сили, ефективної оборонної діяльності може спонукати ворога відмовитись від своїх першочергових, та першоначальних агресивних планів. Путін його оточення, розуміється лише на тому, тому що стосується російської атаки цієї ночі, то звісно вони спрямовували свої ракети і дрони для того, щоб поцілити по наших літаках, які дислокуються на латовищі константинові і на і в Луцьку. Чи влучило, чи не влучило, речі, ми з вами дізнаємося. Ця інформація закрита, але те, що ворог був застосовувати для <кхід> ефективного враження. Важливо цілей на території тих литович, зокрема, дуже дороговартісні ракети, типу кінжал, вартість кожної з якої 10 мільйонів доларів, очевидно, що ворог мав якусь там надію, мав якусь рацію. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти навіть не зважаючи на те, що е в аеродром Волинській області в Луцьку знаходиться неподалік від державного кордону з Польщею. Навряд чи це Путіна зупинить, бо було декілька неприємних епізодів із заходом, зокрема російських ракет на території Республіки Польщі, розворот тих ракет для того, щоб поцілити по нашому військового інфраструктурного об'єкту йдеться про Яворівський полігон на Львовщині. Він знаходиться буквально в кількох кілометрах від державного кордону з Польщею. Але тим не менш, навіть тоді польська дипломатія обмежилася лише висволим, висв висловилася ну, якийсь там там, який там протест висловила жодних кроків спрямованих на, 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 на військовий силовий вплив на позицію Москви. Тоді ми, ми не побачили і, на речі, побачимо. Пане Владиславе, ви говори. Так, пане Водиславе, ви говорили про те, що Україна, ну, так чи інакше, можливо, у нас і не є зовсім союзники, та, а є партнери, які нам так чи інакше допомагають, і ми дуже розраховуємо на цю поміч. І насправді кажемо дякую всім, хто залучився. Да, до цього процесу відповідно, але є і ті, на кого розраховує Російська Федерація. Та да, ми вже ми вже говоримо про співпрацю між е, Російською Федерацією і Іраном, е, Північною Кореєю, та і Китай також долучається до допомоги, надаючи відповідні технології, да, там, від мікрочіпів до можливої якихось устаткування, яке задіяне в російському ВПК. А тут ще й головне управління розвитку Міноборони України повідомляє про те, що від Лаоса Можуть прибути там люди демінери близько 50 людей, які будуть залучені до розмінування території у Курській області, і загалом, якщо брати там повідомлення різних змі по різному рахують по різному кажуть, але там десятками та країни залучені так чи інакше, і ці гляни цих країн. Та перебувають у лавах Збройних сил Російської Федерації, там я не знаю: від індійців, тих же китайців відповідно до доємінів, катарців, бразильців і тому подібне. Скажіть, тут йдеться про а, перше бажання закрити дефіцит живої сили з боку Російської Федерації. Чи тут питання набагато ширше? Чим більше буде замазано в цій крові, тим Путін буде почувати краще у цій системі координат. Гроші не пахнуть, і наявність чималої кількості найманців з різних куточків світу. Тут я думаю, варто виправити. Представника центру протидії дезінформації пана Коваленка він говорить, що африканці за ЛАОС. Все ж таки ЛАОС це азійська країна і жодної ідентичності до африканського континенту немає. А отже, участь наймаців з різних країн світу, це можливість для них заробити грошення. Якщо йдеться про північну Корею, то відповідно грошення заробляє тамтешній диктатор. Н звісно, що це певний компенсаторний механізм, бо російська мобілізаційна машина неспроможна без оголошення часткового чи тим більше повна мобілізація реалізувати кейс е, збільшення чисельності російських сил, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції? Адже ту чисельність, яку вони ще місця збирають, вона дорівнює кількості убитих та покалічених російських військових службовців на полі бою. Так воюють російські генерали, воюють не в мінімум, а числом буквально трупами своїх солдат, стилаючи шлях до таких амрійних квадратних кілометрів української території. Тому участь найманців це собі, таке собі рятівне коло, яке на даному етапі може бути працювати як кампенсатурним механізмом. Я б не став би скептично сприймати участь наймаців з. Деяких країн світу тут до речі починає активно дискутуватися тема участі афганських моджахедів у бойових діях. Не здивуюся, країни е, поневіряються. Рівень е, статків та рівень життя в цій країні відносно невеликий, А от бойовий досвід е, ці наймаці мають чималий воювали їх, предки з армії радянського союзу потім. Їхні нащадки вже воювали проти калеційних сил на чолі з Сполученими Штатами Америки. Тобто, досвід участі в бойових діях вони мають чимали. Чи може цей досвід вони задіяти безпосередньо на полі бою воюючи на стороні Російської Федерації? Я думаю, що питання ціни. Ну і звісно, що це виклик, в тому числі виклики в першу чергу для тих безпекових інституцій, які були створені за підсумками Другої світової війни, і метою функціонування яких є дотримання світоустрою, яке було встановлено. Тогам і підсумками тієї самої другої світової війни. на превелике жаль. Ми маємо констатувати, що ці всі інституції абсолютно імпотентні в контексті протидії російській агресії. Країна, яка е, веде повномасштабну війну на теренах Європейського континенту за масштабами, е, яка є найбільшою, найбільшою часів завершення Другої світової війни, ще й досі знаходиться в ООН. Це поза межами здорового глузду, але такова реальність. реал-політик. За таких умов сподіватися на підтримку, на якусь дієву реакцію тих функцій. Пу типу я не думаю, що це спрацює. Єдиний варіант це пошук певних компромісних рішень, певних коаліцій, пошук союзників для того, щоб разом протистояти російській агресії. думаю що такі союзники у нас є, і чим далі тим більше прокидається від літаргійного сну ті країни, які межують з Російської Федерації, звернуть увагу на позицію країн Балтії, Польщі Скандинавські країни, які абсолютно раціонально оцінюють. Перспективи безпекового периметра східної європейської частини нашого континенту за таких умов можливо, що саме така такого рівня колаборація може стати для нас для нас допоміжною. Хоча треба віддати належно диктаторським режимам. Вони діють більш раціонально. Звернуть увагу на рівень комунікації та ефективність від тієї комунікації між Москвою та Пхеніяна, чи Москвою та Тігерана, чи Москвою та Мінськом. Тобто вони в цьому контексті діють більш організовано, але це не лісу в помиральну яму. Вони, хоча організовані, але технологічно програють. Програють країнам колективного заходу. І тут я думаю, що все ж таки варто ставити, робити ставку на технології свого часу, у грудні 23-го року, тодішній головнокомандувач збройними силами України генерал Валерій Залужний говорив про таке: не існує в тобто зброї перемоги немає, а лише поєднання різних типів озброєнь, військових технік, певних алгоритмів застосування тих технік та озброєнь. Певні конструктивні та е, управлінські рішення можуть дати технологічну перевагу на полі бою а отже. Приведуть нас кінець кінцем к перемозі безпосередньо на полі бою. Все це варто досліджувати. Все це варто впроваджувати в життя, бо іншого шляху нас немає. Це війна за виживання української нації, української держави, і тут ми не можемо поступитися, ми не можемо капітулювати. Капітуляція це, це значить смерть, смерть держави, смерть левої частини українства, е, які мешкають на теренах нашої країни. Ми це вже проходили минулого сторіччя До того такі історії траплялися неодноразово. Я б не хотів. Бе нашій країні такої долі, абсолютно тут я думаю, кожен українець притовно вас підтримує, пане Володиславе. І наостанок хотів би вас запитати: ось і прокоментували, щоб ви прокоментували ось цю а, заяву інформацію від головкома а, Сирського після засідання Ставки, де він казав, що Збройні Сили України а, а, тримають да і відновлюють певні позиції, зокрема в Курській Білгородській області. І тут мені згадалась історія тих же північнокорейців, пане Володиславе, і дивіться, знову ж таки, навіть той самий ЛАОС, так, Курська область. Північно Корейці, Курська область. Щось там будуть допомагати. Будівельники приїдуть відновлювати Курську область із Північної Кореї. віримо, вірім, віримо всім російським пропагандистам. Чи можемо ми говорити про те, що в принципі Російська Федерація розглядає саме ось ці регіони як ті області? Да ті території, на яких і планує залучати ось цей як це назвати? Запрошений контингент чи по суті проплачених найманців. А, по факту так проплачені найманці, які з одного боку задурені північно пропагандою, а з іншого боку, мають достатньо непоганий фізичний вишкіл, адже йдеться про так звану особисту гвардію північно-корейського диктатора. Енна. Минулого разу ми стикнулися з військовослужбовцями 11-го експедиційного корпусу північно корейської армії. Вони продемонстрували непогані. Якості як штурмовики, вони досить швидко адаптувалися до війни сучасного четвертого покоління, навчилися боротися в тому числі з українськими дронами. Тобто, недооцінювати фактор армії північної країни не варто. Я думаю, що в першу чергу завдяки безпосередній участі північно корейських військовослужбовців ми були зменшені, були змушені значно зменшити той плацдарм, який нині контролюємо на території. Курська області свого часу, кілька тижнів тому назад, Головком Сирський заявляв, що під нашим контролем на Корщні залишається приблизно 90 квадратних кілометрів. Цілком імовірно, що Головком мав на увазі не лише ті ділянки російського прикордоння, що знаходяться на піддалі під судж, а й так само ділянка фронту в районі населеного пункту Тьоткіна. Це так само Корщина. Що стосується Білгородської області, то у відкритих джерелах я тих відомостей, де прибуть українські війська, я не бачив, але можу припустити, що знову ж таки бої точаться в. В районі Краснояруського району Білгородської області таке себе населений пункт Дімідова. Там часто густа ворог вела про те, що має клопіт через присутність українських сил. Там що ми маємо розуміти? Е, Бойові дії на території Російської Федерації це, це безумовно важлива опція. Війна має прийти туди, звідки вона прийшла на нашу землю. А з іншого боку, я абсолютно чітко розумію, що у Путіна розв'язані руки щодо задіяння. Тих самих так званих союзних сил, які прибувають з Північної Кореї. Відповідно до нової редакції Російської Конституції, до складу Російської Федерації прийшли ще декілька новоприєднаних регіонів: Крим, Севастополь, Луганськ, Донець, Херсон, Запоріжжя. Всі ці регіони, відповідно до Російської Конституції, є територією Російської Федерації. Відповідно до міждержавної угоди між Москвою та Пхеньяном, Північно-карейські військовослужбовці можуть прибути в будь-якому регіоні Російської Федерації, а отже, не варто дивуватися тому, що в якісь там осяжні перспективи можуть з'явитися північно корейські солдати десь там в районі Антонівського мосту, мосту на Херсонщині чи десь там на півдні Запорізької області. Я б такий варіант не виключав. А за умови того, що ті самі безпекові інституції нашої планети демонструють свою імпотентність, Хто може заборонити Путіну і хто зможе дієво повпливати на його позицію, у разі якщо північно-корейські військовослужбовці, наприклад, з'являться на території Харківської області чи на Сумщині? А отже, єдиний ефективний аргумент, в тому числі протидії північно-корейським військовослужбовцям, це аргумент української зброї, української сили. І тут, мабуть, що варто додати ще одну ремарку. Ми ж пам'ятаємо, що недавно в Південній Кореї відбулись вибори, і до влади прийшов. Представник демократів, який виступає категорично проти військово-технічної підтримки України у нашій боротьбі з Російською Федерацією. Але мені здається, що той самий президент демократ не розуміє таке. Нині північно корейська армія переозброюється, використовуючи російські технології. Нині північно-корейські військовослужбовці отримують унікальний досвід участі у сучасній війні, війні 21-го сторіччя. Перший кейс того самого 11-го штурмового корпусу частково вже повернувся на терени Північної Кореї. І зараз той досвід передається іншим військовослужбовцям армії Північної Кореї. Чи впевнений СУЛ в тому, що він за рахунок свого зброєння та військової техніки зможе бути ефективним оборонячи свої території, які знаходяться південніше від 38-ї паралелі? Я маю ґрунтовний сумнів, чи можна тому процесу запобігти, щоб північно-корейський диктатор і не атакував Сеул? так, але для цього необхідна колаборація. Наша зброя? Наші воїни і матеріальна технічна підтримка устаткуванням озброєння боєприпаси до того озброєння, яке є в південній Кореї, яке виготовляється оборонною промисловістю тієї саме корейської країни, за такою колаборацією ми можемо мати успіх і певною мірою відтерміновувати той вирій війни, який думаю, що може статися на корейському півострові. бо Набував відповідних можливостей, і уж точно набувши їх, він буде намагатися реалізувати такий свій потенціал, якісь там територіальні стабутки? Абсолютно пане Владиславе, знаєте, я би не те що ви там виступає з порадами, ну просто поставив би запитання перед людьми кажуть про те, що треба якось диктаторів ублажати чи йти з ними на компроміси, просто запитати себе, а куди рано чи пізно можуть полетіти уже? Північно-корейські шахеди з північно-корейськими ракетами, підтриманими технологіями Російської Федерації, точно, напевно, ж не в бік якоїсь іншої країни, якщо поруч є Південна Корея. Просто ось так для розуміння. Вам кажу спасибі. Дякую за розмову за цей аналіз. Пане Володислава. Нагадаю, що з нами був Володислав Селізньов, військовий журналіст, екс-спікер Генерального штабу Збройних сил України. Ну а також нагадую, що ви дивилися обоз толк на обозі. Підписуйтесь на нас в Ютюбі. Відповідно, будьте активними в коментарях. Ну а також не забувайте тиснути вподобайки і відповідно не забувайте тиснути на дзвоник для того, аби бути в курсі найсвіжіших новин і найактуальні інших матеріалів, а також аналітики, будьте зобов'яні.